Колекцію ліжок на нашій вітрині доповнила новенька ДАКОТА з таким от незвичним виконанням. Ліжко представлено наразі на вітрині в розмірі спального місця метр шістдесят на два, але загальні габарити його трохи більше – метр сімдесят три на два п'ятнадцять. Також ця модель може бути виконана в різних розмірах спального місця – метр шістдесят, метр вісімдесят, метр сорок, навіть менше. А ще ДАКОТА може бути у вигляді ліжка кутового, також з різними розмірами. Цікаве виконання спинки придає естетики до вашого інтер'єру, робить його ще цікавішим в вигляді а, таких сот. Ви можете виділяти деякі соти в різних кольорах, як оце ми зробили, наприклад, на вітрині. Це ліжко ще й функціональне, воно укомплектоване під'ємним механізмом на металевому каркасі, що робить його витривалим та готовим приймати будь-які навантаження. Вмістовна велика ніша дозволить сховати не тільки постільну білизну, а й, наприклад, якісь сезонні речі або будь-що. Так як конструкція цього ліжка повністю розборна, тому його легко транспортувати в будь-який куточок України. В асортименті Ультра Меблі є ліжко на будь-який смак. Це можуть бути достатньо об'ємні такі лофтові моделі або більш компактні, стримані інтер'єрні рішення. Ви можете обирати колір, ви можете обирати розмір. Для вас доступні також варіації ліжок кутових або стандартних класичного виконання. Матрас до цього ліжка підбирається окремо, і тут також широка лінійка пропозицій. Ми підберемо матрас згідно ваших індивідуальних побажань. Пружини або без пружини, м'який або жорсткіший, високий або не дуже, латексований або на піні меморі. У нас для вас безліч пропозицій. Тож мерщій до нас в Дірект, завітайте до наших салонів, і наші професійні менеджери підберуть для вас вишукане ліжко та дуже комфортний матрас.